Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. У цьому відео ми розберемо, як ефект приєднання до більшості впливає на наші рішення, особливо у світі криптовалют, і як уникнути його пасток. Та перш ніж ми перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Поїхали! Можливо, ти помічав, як часто люди приймають рішення просто тому, що так роблять інші. Це називається ефектом приєднання до більшості. Найяскравіше даний ефект проявляється тоді, коли бажання відповідати групі переважає логіку та критичне мислення. Наглядний приклад ми всі спостерігали під час падіння ціни біткоїну у двадцять першому році. Монета була нецікава загальним масам, допоки все більше людей не починало її купувати з ростом ціни активу. Тож давай почнемо з такого питання: чи насправді популярність дорівнює якості та ефективності? Одним з найяскравіших прикладів є індустрія краси, в якій соціальні мережі та інфлюєнсери є основними інструментами для просування продуктів і запуску трендів. Так, наприклад, ретинол, популярний інгредієнт засобів для догляду за шкірою, не підходить для молоді, особливо для підлітків і людей до тридцяти років. Але соціальні медіа часто рекламують його як продукт must have. Ось наглядний приклад, як сліпе слідування трендам може призвести до шкоди, оскільки шкіра банально може постраждати від популярного засобу. Тож варто завжди проводити власне дослідження перед прийняттям будь-якого рішення. В свою чергу, давай розберемося, чи насправді тренд є синонімом слова «безпека». Є один жахливий приклад того, як ефект приєднання до більшості може змусити людей брати участь у відверто небезпечній активності. Tide Pod Challenge саме про це. Це починалося з відео, у яких підлітки кусають або їдять капсули прального порошку. І те, що починалося як звичайний мем, швидко переросло в небезпечну тенденцію, адже потрапляння порошку в організм спричиняло хімічні опіки і навіть ускладнення дихання. Незважаючи на те, що чиновники охорони здоров'я, медичні експерти і навіть материнська компанія Tide попереджали громадськість про небезпеку цього челенджу, тренд продовжував своє існування. Цей випадок продемонстрував, як ефект приєднання до більшості переважає критичне мислення, особливо серед підлітків. Ну і до речі, якщо хочеш бути в курсі лише корисних трендів і вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради і можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Тож давай розберемося, як саме ефект приєднання до більшості впливає на наші торгові рішення. Під час стрімкого падіння біткоїну з двадцяти тисяч доларів до трьох тисяч На початку вісімнадцятого року багато інвесторів почали втрачати віру в актив. ЗМІ і онлайн-дискусії були сповнені сумнівів щодо довгострокової життєздатності біткоїну. У відповідь багато інвесторів продали свої активи, відчуваючи загальний негатив і побоюючись, що криптовалюта принесе значні збитки. Масовий продаж через паніку змусив багатьох втратити можливості, адже для більшості інвесторів це рішення було не зовсім логічним, а значною мірою обумовленим розумінням того, що всі інші готові відмовитися від біткоїну. Але його історія показала, що це був лише невеличкий етап. У криптовалюті та фінансовому світі ефект приєднання до більшості також може проявлятися за зворотнім сценарієм. Так, замість того, щоб досліджувати основи проекту або оцінювати його довгострокову життєздатність, деякі трейдери схильні приймати свої інвестиційні рішення відповідно до гарячих трендів. Особливо, коли стрімкий успіх певних активів викликає у людей страх втратити можливість, або, як ми це називаємо, фомо. Таке сліпе слідування за натовпом рідко приносить успіх. І коли ринок коригується або хайпові проекти втрачають оберти, інвестори можуть зазнати значних збитків. У такі моменти легко розчаруватися у криптовалюті, вважаючи ринок занадто ризикованим. Тому, коли бажання слідувати за більшістю замінює комплексну стратегію інвестування, це справді нагадує американські гірки. Тож важливо визнати, що продумані, підтверджені власними дослідженнями рішення можуть дати стійкіші результати. Розуміння ефекту приєднання до більшості – це ключ до прийняття зважених і обґрунтованих рішень у будь-якій сфері, особливо в динамічному світі криптовалют. І від вірусних челенджів до модних продуктів чи інвестиційних рішень ефект приєднання до більшості часто затьмарює наше критичне мислення. Щоб уникнути таких пасток, варто робити обґрунтовані кроки. Binance Academy допоможе розібратися у світі криптовалют та уникнути впливу ефекту. Для того, щоб більше дізнатися про Binance Academy, не забудь переглянути одне з наших відео на каналі. Посилання в описі. Ну і дякую за увагу, не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.